Коли вже петуньки досить підросли, я люблю, <laughs> можна так сказати, робити таку процедуру, дивитися, яка ж коренева система вже на даній стадії, скажімо так. Подивимося сьогодні разом з вами. Ось, до прикладу, це у нас що? Тайдал Сільвер. Ось такий вже гарний кущик, попускав бокові череночки, гарно розвивається. Я вже прям через стаканчик бачу, що коренева тут просто шикарна. І е, до чого це все? Шикарна коренева система свідчить про те, що ваша рослинка гарно розвивається. Все йде від кореневої системи. Якщо вона гарна, якщо вона здорова, ваша рослинка також буде гарною і здоровою. Ось подивіться. Ну, краса ж.